Так, добрий вечір. Віталій Кім, патріот України. Віталій Кім. Якби ви написали ще дані його. Зараз, секундочку. Зараз попросимо Сірі. Так. сорок два роки йому. Начебто у нього карі очі. Начебто карі. Зараз подивимось, друзі. Дивимось. Віталій Кім, чи патріот він України? Ну, начебто патріот, нічого такого не було, напевно. Я, покра... Я у всякому випадку такого нічого поганого не чув за нього. <clears throat> сорок два роки. Він трифовий король. Так, ось знайшли його фігуру. До речі, до речі, друзі, напишіть, будь ласка, як зв'язок, відео, бо щось з інтернетом сьогодні були якісь, начебто все добре, але вже, але так, чи патріот України Віталій Кім? Ну, дивіться, я не бачу, щоб він був такий прямо ярий патріот. Я бачу, що він <clears throat> колись, колись, можливо, і був десь не прихильником, але от мова російська, от він категорично розмовляв, можливо, російською мовою. Тобто і регіон сам, де, звідки він, також він такий російськомовний і був до війни російсько, проросійський так налаштований, ну багато, багато було там. От. Але <clears throat> все ж таки він, він не такий прямо ярий патріот, але він не ворог прямо України. Він, от, можна сказати, захисник в своєму, в своєму випадку, так, захисник своєї, своєї там території, де він <clears throat> керує. От. Він такий в міру патріот, можливо, там, знаєте, такий помірний патріот, як це можна сказати. Він осуджує русню, <clears throat> він злиться на неї, вона йому багато сліз донесла, принесла також. От. <clears throat> Тому в плані ворога, <clears throat> ворог у нас один. Ну, і такої ярої патріотичності, знаєте, такий, щоб він був такий українець, ну, у нього фамілія, <clears throat> прізвище не українське. <clears throat> Він не ворог України, ну, він і не ярий патріот. Тобто він, можливо, на своєму місці, він, він, можливо, переналаштувався вже на військові рейки. <clears throat> Ось так. Тому я не можу сказати, що він прямо суперпатріот якийсь, що він там супердерждіяч. Ні. Він не державний діяч великого масштабу. Він не, не якийсь такий суперпатріот. На своєму рівні, на своєму місці він працює проти ворога, він ненавидить також ворога. От, тобто він такий українець, можна сказати так. Ну, я не бачу, патріотичної карти не випало. Патріотична карта <clears throat> по-іншому випадає, хоча це і не якийсь ворог, там ні, нічого такого надто поганого, такого також не випало. Ну, він, ну, звичайний е, політик, <clears throat> е, чиновник, який зараз знаходиться на посаді, і е, він не вимушено захищає, він якби так захищає, тому що він також вважає це за потрібне. Ось так. От така відповідь стосовно Віталія. Я думаю, зрозуміло. Так, дякую за донат, хто відправив з Монобанку. <clears throat> Це чиновник. Він не проти України, ну, він чиновник. Так, далі. Далі, далі, далі. <clears throat> Гляньте, що там на рашці з інтернетом. Там сьогодні якісь проблеми в них, в низці регіонів. Це вони самі наплужили, чи це хтось зовні поміг. Подивимось.
Зараз подивлюсь, друзі. Я також читаю. Ну, у мене не було, чесно кажучи, часу сьогодні навіть заходити в Телеграм. Так швидко заходив, прям дуже швидко. І ось вийшов до вас. <clears throat> Але одним, як скажу, краєм ока я зачепив цю новину також, але не зрозумів, не зрозумів, що там відбувається у них. Зараз подивимось ці проблеми з інтернетом. Чи це для них удар <clears throat> ззовні, чи це їхні проблеми там. Я бачу, що це вони, <laughs> це вони самі, друзі. Вони самі, якось, якась виникла помилка там. Звісно, це стало також відомо, дуже швидко відомо стало іншим противникам їхнім. І вони в цей момент вирішили також додати там цю атаку, чи як воно називається, виконати цю атаку на їхню. І це також вдалося. Тобто з самого, з самого початку це був якийсь їхній баг, там щось вони наплужили, як ви сказали. Потім це швидко дізналось. Там начебто якась щось незначне було, повинно бути, таке щось дрібна, дрібна якась, якась історія, але не без допомоги також іншої, іншої країни. От, не без допомоги. <clears throat> Тобто ситуація у них виникла ось так. Наплужили вони і не змогли вирівнятись, і отримали вдогонку удар цей. Хто писав? No war. Тому, бачите, ззовні помогли. Дякую, друзі, за донати з Приватбанку, два доната. Дякую величезне. Дякую. Так. Ось така відповідь стосовно їхнього інтернету. Ну, бачите, все ж таки, наші працюють гарно, я знаю. <clears throat> Як мінімум, хлопця, хто активний глядач. І я також долучився до <clears throat> цієї історії. Це не дуже складно, друзі. Тому хто хоче долучитися, будь ласка, прописуйте в інтернеті армія, ай ті-армія України. Там дуже легко стати також, також співучасником цієї армії. От, це не дуже важко. Можете долучитись і все. І допомагати також. Так, далі, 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 далі.
Алекс, вітаю, вітаю, вітаю. Альона, вітаю. Єлена, всім привіт. Так, які зміни принесе в армію зміна, <clears throat> заміна головнокомандувача? Дивлюсь, друзі. <clears throat> Ну, це добра подія. Добра подія. Зміни, повернення території, бачите, тут випадає таке. Повернення території. Тут, бачите, призначення червового короля. Бачите, бумага біля червового, червова особа. Ну, це, напевно, навряд чи буде жінка. Навряд чи, навряд чи це буде жінка. От. Принесе, <clears throat> приведе, по-перше, поверне території. І ще буде там, ну, можливо, прямо, прямо супернова команда не сформується, що всі, всіх замінять. Ні, такого не буде. Але е, це, ця зміна, вона, ця зміна, вона все ж таки, все ж таки, друзі, по оркам удари сильно, бачите. <clears throat> Повернення території, зміна ця на краще. Так, щоб не, знаєте, не, не, не копатись там в дрібницях цих, бо вони, в принципі, не так важливі тут. Повернення території для країни це добре. Ось червовий якийсь тут з'являється, удар по орках, це також тут випадає. І деякі також в самої, в самій армії також будуть якісь зміни. Но ці зміни також на краще, тому що, тому що <clears throat> деякі там діячі є також не, не дуже компетентні там і так далі, не будемо. Тобто, ну і в, і в армії більш на краще, і для України так, взагалі на, на краще. От, хоча це все буде супроводжуватися, друзі, звісно, звісно, це війна, і буде супроводжуватись тим, що ми будемо втрачати також людей, на жаль. <clears throat> От, тому ваше питання було, ваше питання було стосовно, чи принесе в армію, що принесе, які зміни. Принесе користь. От, звісно, через заміну головнокомандувача війна не закінчиться одразу, розумієте? Хоча це загально рішення буде, це на краще.
Так, далі. Добрий вечір. <clears throat> Добрий вечір, друзі, всім. Всім привіт. Хто вже доєднався. Не забувайте, друзі, ставити лайки, підтримувати українське. Залишайте свої лайки, підписуйтесь, хто вперше на каналі. Так. Продовжуємо. З інтернетом. Добрий вечір. Розганяю думку про те, що не всі, не вся окупована територія повернеться додому. Яка доля Бердянська? Невже не буде куди повертатися? Це дуже лякає. Чому не буде куди повертатися? В смислі, це таке питання якесь. <clears throat> Доля Бердянська. Це ви також, друзі, зараз наступний місяць особливо, будуть вони використовувати вороги, будуть використовувати психологічний тиск. Як і ракети, які летять вздовж міст великих, розумієте, коли вони вибухають. Звісно, що ніяких тут військових об'єктів там по населеним містам, в спальних районах густонаселених міст, звісно, ніяких військових об'єктів немає, не було і не буде. Розумієте? Тому це все одно більше психологічний тиск, коли для них це стає дорого, незручно, коли для них це стає, вони змінюють це на такий же психологічний тиск, тільки через мережу інтернет. До цього вкиди, вкиди там роблять різноманітні, дивляться реакцію, а потім знову роблять ці вкиди. І таким чином підбурюють і в напругі тримають <clears throat> суспільство. Тому не можна <clears throat> довіряти першому телеграм-каналу, який там десь щось <clears throat> ви таке гостре побачили або почули таке, гарячу новину якусь, не потрібно довіряти всім. Там такі, е, типу як Борислав Береза, який розніс про Залужного, ну він, е, це фейкомьот, він завжди був таким балаболом, завжди якусь чухню ніс, е, щось там. Ну він просто балабол, он говоряща голова. Всіда, завжди він був говорящою головою, і всі рознесли це. От розумієте? <clears throat> Так, дивимось Бердянськ. <clears throat> Чи повернеться в Україну Бердянськ? Ми вже дивились неодноразово, подивимось ще раз. Звісно, повертається в Україну. Так, це трохи затягується. Планували раніше. Орки також вчаться на, на цій війні, розумієте? Також вчаться. <clears throat> Також там бачать помилки і користуються цим. Це як війна, друзі. Трохи затягується це, затягнулося. Але, дивіться, в, в картах термінів немає точних, але Подія, якщо факт події є, то це найголовніше. Терміни можуть, знаєте, як відтягнутись або неочікувано. Це може бути неочікувано раніше, неочікувано пізніше. Тому терміни, на терміни краще не спиратись в картах. Інколи, коли це дійсно там важливо, дуже прямо важливо, що це може подію змінити. Тобто, якщо не в цей термін, то ніколи, розумієте, взагалі. То тоді, дякую за донати, друзі, дякую. За Ощадбанку ще, дякую вам. То тоді терміни мають значення і вони відкриваються. От. Це як по обстрілам, от, хто постійно слідкує, той знає, що інколи по обстрілам, ну, от чітко, майже день в день там, або плюс-мінус день відкриваються терміни. Як воно працює, значить, це такий е, запит такий, значить, така інформація, це дійсно важлива. Повертається Бердянськ в Україну, не переживайте, Тетяна Павленко, хто от питається, не переживайте, повернення трохи може затягнеться, не так, як ми і очікували, але все одно це буде. Тому е, <clears throat> справжні патріоти України, ті люди, у яких Україна в серці, е, не переживайте, а орки і зрадники або тікайте, або копайте собі <clears throat> яму. Так, далі. Генерал Герасимов, шістдесят вісім років, блакитні очі, ходили чутки, що його ліквідували. Що з ним, чому давно не видно. Ходили такі чутки, що начебто наші ліквідували його в Криму, але я дивився, було відео, що там його не ліквідували. На жаль, трохи він не доїхав. Тобто він не був фактично ліквідований там. От. Ну, ми подивимось. <clears throat> Зараз ще раз глянемо. шістдесят вісім років, блакитні очі. Він десь проворувався. Отак, можливо, його і не показують щось. Там більше пов'язано з воровством в армії. Може, і літак, чуєте, збили цей. Е, може, там якісь документи були. Ну, я не бачу, щоб він був ліквідований, поки що він як живий тут випадає. Можливо, там в літачку в тому були якісь. Дякую, друзі, за донати. З Приватбанку був донат, з, з Укрсіббанку ще донат. Дякую вам величезне. Ось, поки я не бачу. Зараз подивимося ще напряму, так. Чому його давно не видно, чи він, чи його ліквідували, чи ні.
Ну, тоді в Криму його не ліквідували. Хоча він е, вже майже віджив своє, так можна сказати. Його планують, він, у нього втрата роботи, е, втрата роботи випадає. Для нього це неочікувано було якось. Е, можливо, його, е, його давно не видно, тому що десь він, ну, переміщується. Оці, до речі, карти, друзі, вони, знаєте, тут прямо не відповідають, чи загинув він, чи ні. Хоча це зміна дому, вона може бути і не тільки в фізичному плані, а ще й в ну, плані душі. Можливо, він десь на грані. Ну, проблемами зі здоров'ям я в нього не бачу. Якихось там серйозних дуже. У нього почались там проблеми в самої його структурі проти нього. Там у нього втрата роботи випадає. Його ось повинні ви, ви, викинути звідти. А потім його можуть і ліквідувати, може і одразу. <clears throat> Зараз я подивлюсь, друзі, з іншої ще сторони. Поки що його не ліквідували, але він близький до цього. Його, може, там же ж свої ліквідують. За допомогою ще й Заходу також. Но у нього втрата роботи випадає скоро. В його, тобто його знімуть. Він проворувався десь там. Десь він там щось проворувався, у нього там проблеми будуть з його ж цими, з ФСБшниками, ну, з цими різними ублюдками іншими. Так. Так, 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 так. Секундочку. Друзі, загубив питання ваше. Ага, Герасимов. От Катерина. <clears throat> Ось так. Поки що його не ліквідували, але його ось-ось е- ліквідують. Його, по-перше, приберуть з тої посади, де він знаходиться, навішають на нього всі гріхи, всі, е, все воровство, розкрадання там їхнє, і спишуть його. От тоді його спишуть. Поки що ще от не, не випадає такого, такого прям <clears throat> страшного. Дуже-дуже-дуже жалко, що не випадає. Хоча по факту ми побачили. Далі. Для чого це роблять про Залужного?
Для того, щоб суспільство приготувати до інформації, до цієї, для того і робиться. Доброго вечора, Слава. А орки цим і користуються. Ну, друзі. Так, далі. Доброго вечора, вітаю Запоріжжя. Запоріжжя, вітаю. Дякую, Слава, передивлюся відео, пропустила про Залужного, напевно. Будь ласка. Уже про Залужного роз... і сьогодні подивились. Добрий вечір, Олена. Так. Такі приємні речі про того чорта говорите, аж приємно. Дякую. От мені також приємно, друзі. <clears throat> Ну, на жаль, ще його не ліквідували, але він там, ну, будуть їх списувати, розумієте? Так. Зараз <clears throat> поступово, друзі, будемо розглядати ваші питання. Так, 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 так. Роман Цимбалюк і Береза, Яна. Зараз ми можемо повернутися пізніше до цих питань. Я вже бачу такі нагальні більше питання. Можна запитати вас про вашим власним відчуттям та розкладом. Як ви вважаєте, чи довго триватиме війна? <clears throat> Вона тривати недовго буде. Но це відносно недовго. Якщо вже війна триває десять років, то це вже якби довго. А е, повномасштабна і е, така гаряча фаза війни по зрівнянню з тим, що вона вже йде десять років, чи була там вісім до цього, то вона начебто й недовга. То е, по моїм відчуттям і по тому досвіду так в <clears throat> передбаченню на картах, я бачу, що це буде менше, ніж то вісім років, як почалась, це буде менше, ніж ці вісім років. Розумієте? Тобто це недовго. І в картах ближні терміни це один-три роки, це швидко. три-сім років це вже середні терміни. І сім-десять років, навіть там де більше семи, там вісім, десять, двадцять, тридцять це вже довго. Це так, для розуміння. <clears throat> Добрий вечір, добрий вечір. Так, слава та да-да-да. Тетяна, добрий вечір всім. Вітаю вас також. Чи є рішення, чи є, чи є таке рішення взяти Україну на зовнішнє управління, як С Ш А колись Японія? Цікаво, цікаво, давайте подивимось.
В військовому плані дійсно багато чого, в військовому плані багато чого так працює. Через те, що дуже великі гроші вкладаються. Тому чи, у військовому плані так це працює. І е, я не бачу, щоб там після війни, що візьмуть Україну прям, ні, такого я не бачу. Такого не випало. У військовому плані так, це є. В зовнішнє управління, ну, це, це через контроль грошей. Ось так, через контроль грошей і плюс для забезпечення навчання. Тобто для захисту самих військових наших. Для захисту і грошей, і самих військових. Тому це необхідно. От в плані військовому, то ну, це навіть не зовнішнє управління, це як шефство, можливо, так. Но це не зовнішнє управління, типу як в Японії. Такого не випало. Взагалі тут випадає от як союзна карта. Бачите, дві, от Україна і Захід. Но це не управління пряме якесь, це як більше як союзна карта. Не пряме пряме управління, хоча дуже корисне. Прямо зараз рішення ні, прямо зараз є рішення стосовно військових всіх моментів. Пізніше це буде союзна держава на рівних умовах, не прямо як управління, але на рівних умовах за підтримки і підтримки досвіду, і фінансової підтримки Заходу. Ось так. Ну, це пізніше трохи випало. <clears throat> Зараз це стосується, те, що ви написали, Тетяна, це стосується саме от в військовому плані. Добрий вечір. Ти, Анюта, добрий вечір. Ставимо лайки під відео. Дякую, Єлена. Дуже дякую вам. Правильно. <clears throat> Нагадуйте, нагадуйте глядачам, хто на трансляції. Не забувайте ставити лайки, переглядайте відео і не забувайте також підтримувати українське і залишати свої вподобайки. Це не складно. Так, далі, далі, далі. Добрий вечір, Анюта, добрий вечір. Слава, таке питання, для чого закон України?